205 українських громадян повернули додому з російського полону. Про це у Телеграм повідомив президент Володимир Зеленський. Йдеться про 185 військових та 20 цивільних. Серед них оборонці «Азовсталі» та Чорнобильської атомної електростанції. Більшість були бранцями ще з 2022 року. Загалом від початку повномасштабної війни вдалося вже обміняти понад 7 тисяч українців.
Я повернувся на рідну Україну!
Разом з родичами автобуси від кордону до лікарні чекала наша Сніжана Мазур. Сніжана, вітання вам. Розповідайте, власне, як зустрічали, що вже зараз відбувається, де полонені.
Колеги, вітаю. Так, дійсно, сьогодні відбувся обмін. За інформацією, це саме повернулися 185 військових та 20 цивільних. Наразі вони проходять реабілітацію у лікарні, отримують психологічну допомогу та всю належну підтримку. Емоції були різні: сміх, сльози, радість. Це військові, які були на різних напрямках: на Донецькому, Сумському, Луганському, Харківському, Херсонському, Київському, Чернігівському. Це військовослужбовці і військово-морських сил, і сухопутних, і ТРО, і ДШВ, і захисники ЧАЕС, і Державна прикордонна служба. І, власне, їхні емоції та емоції рідних, які сьогодні все-таки зустріли тих, кого чекали. Давайте послухаємо далі.
А ми тебе чекаємо! Дякуємо, Юля, дякуємо велике! Дякуємо! Чекаємо!
З першого дня у полоні, з 24 лютого 22 року. І нарешті пройшло це повідомлення.
А скільки малій було, коли тата?
3 роки. 3 роки. Останнє, що він чув, це Рита йому сказала голосове повідомлення, коли він ще був на станції, ще був зв'язок, вона записала йому, сказала: "Тато, я тебе люблю". Це останнє, що він почув від неї.
Ой, подержіть мене трошки. Ой, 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 синочок мій. Ой, любенький. Ой, миленький. Мій золотесенький. Ой.
Ви з Чорнобиля.
Рома, Ромочка мій, Рома, ти дома будеш, Бож дома.
Захисника звільнено з полону. Господи, дякую тобі, Боже.
А кого це вас звільнили, скажіть?
Сина бували, але я не знала, де він. Да. Я не знала це. 7 місяців я не знала вісточки про нього, де він знаходиться, чи він живий. Дай Бог всім дочекатися, всім обняти своїх рідних, дочекатися. І дай Бог, щоб війна ця клята закінчилася. Бо вона дуже багато горя нам принесла.
Колеги, це 69-й обмін, так, і це напрацювання як і стамбульських домовленостей, так і напрацювання координаційного штабу. Однак ще багато рідних сьогодні залишилися лише з очікуваннями про те, кого вони чекають, коли їхні рідні потрапили до полону, також можемо послухати далі.
Він був Кліщіївка, під Кліщіївкою. І з тих пір у нас немає ніякої інформації. І кожного разу приїжджаємо на обмін з надією. Командування на зв'язок не виходить. А їх було четверо на позиції, і вони всі вважаються безвісти зниклими.
Я знайшла відео, дуже похожий хлопчина на нього, надала в координаційний штаб, сказали, що інформацію опрацювали і додали до справи.
Колеги, дякую. У мене на цьому все.
Сніжано, дуже дякуємо тобі. Наша колега, кореспондентка Суспільного Сніжана Мазур зустрічала українців, яких сьогодні звільнили з російського полону.